Дане було устам моїм, коли відкриваю уста свої, щоб сміливо звіщати тайну Євангелія. Єфесянам 6:19. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми підійшли ще до одної теми, і ця тема, як і слідуюча, вони заперечують один тезис, який існує в цьому світі. І вони говорять, третього храму не буде. І так, Євангеліє, вона не була зрозуміла раніше, але вона відкрилася всім народам уже з приходом Ісуса Христа на цю землю, і апостоли почали її проповідувати. Римлянам 1:16 сказано: «Бо я не соромлюсь Євангелія, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перш юдеєві, а потім геленові». І казалось би, чому тут є тайна Євангелія? Невже Євангеліє може бути таємницею? Але апостоли отримали завдання проповідувати це Євангеліє по всьому світу. Дьявол, він цьому не зацікавлений, тому він намагається якби придушити або занехати цей задум і закрити розум людей для прийняття цих істин. І до сих пір ще звучать якби лозунги, що ми є язичники, що ми далекі від Царства Божого, що це тільки євреям дано, а нам якби не дано, але Слово Боже зовсім по-іншому говорить. І багато хто сьогодні, проповідуючи Євангеліє, неправильно розуміючи його, заперечують саме Слово. Коли ж наше Євангеліє і закрита, то закрита для тих, хто гине, а для невірних, яким Бог цього віку засліпив розум, бо для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він образ Божий. І так, в чому Євангеліє? Вона полягає в тому, що євреї і язичники тепер одне тіло в Ісусі Христі. Вони одне. Це вже не є розділення, це не є вже два різних народи, це вже є один. Раніше спасіння було привілеєм Ізраїлю, але тепер всі народи являються, їм дано доступ до цієї благодаті. Єфесянам 3:6. Щоб і язичники були спадкоємцями і членами одного тіла, і спільниками обітниці в Христі Ісусі через Євангеліє. І так, язичники раніше якби не мали частки, але тепер через Христа стають спадкоємцями. Якщо раніше храм був центр релігії, все те, що відбувалося, там храмові події, воно якби являлося головним, то тепер Христос являється центром нашої уваги. І навіть той народ, який являється вибраним, якщо він не приймає цього, якщо він не розуміє, що, скажімо так, хто розуміється, третім храмом являється саме Ісус Христос, Про це він сказав: зруйнуйте цей храм, я в 3 дні відновлю його. Він не говорив про земний храм, не про храм Ірода і навіть не про славний храм Соломона, який вже був зруйнований. Він говорив про тіло своє. Так от, ось вам якби відповідь на те питання, чи буде третій храм і що є центром. Є центром нашого поклоніння, нашого культу, якщо так сказати, є Христос. Він не лише цар, але жертва і Спаситель. Бо Коринфянам 2:2 сказано, перше послання: «Бо не судив і не потрібне знати між вами, бо я не судив потрібне знати між вами що-небудь, крім Ісуса Христа і то розп'ятого». Саме Ісус Христос є відкриття захованого, саме той скарб, який сьогодні багато хто хотів би з нас знайти. Колосянам 1:26. Тайна захована від віків і поколінь, а тепер з'явлена святим Його. І так, людина отримує спасіння не завдяки виконанню Мойсеєвого закону, але через віру в Ісуса Христа, через прийняття Ісуса Христа. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. І так, ми говорили про те, що Царство Боже всередині нас. Ми говорили про те, що Христос живе в серцях. І тайна Євангелія саме заключається в тому, що Він живе в серцях віруючих, навіть язичників. Тайна ця Христос між вами, надія слави. Галатам 3:28. Нема юдея, нема грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої, ані жіночої статі, бо всі один в Христі Ісусі. І так, тайна Євангелія – це Христос присутній у кожному віруючому. Це не говорить, що немає сьогодні жіночого і чоловічого статі. Це говорить про те, що вони рівні перед Богом. Вони виконують різне призначення, різні функції, але вони рівні. Якщо раніше у храм можна було заходити лише чоловікам, жінки були там в спеціальному жіночому притворі, то доступ до Ісуса Христа тепер є відкритий, прямий доступ, без всяких посередників. Саме про це говорить апостол до Галат, що немає вже різниці перед Богом. Вірніше, в Бога і раніше не було, і тепер немає. Але просто обставини, ситуації того часу вони були такими, тому була система поклоніння в Ізраїлі саме така. Тайна – це не те, що щось приховане від всіх інших, але те, що було незрозуміле, і воно стало зрозуміле в Ісусі Христі. Бо ви спасені благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Амінь.